Друзі, привіт! Знаходжуся в районі Манхейма в салоні BMW, це у нас дилерство. І в даний момент я оглядаю BMW 530i xDrive. Це у нас 2 літра B48 двигун на 252 кінські сили. Машина в М-пакеті. Машинка в, як ви бачите, на зимових колесах. Вони, до речі, нові повністю. Ну, як 22 рік, в ідеальному стані. М-гальма. От виглядають синесенькі супорта, як ви можете бачити. Дісочки скрізь рівненькі, з великих-великих плюсів. Для бушних автомобілів у нас повністю рідне лакофарбове, абсолютно нічого не фарбоване. Красивий автомобіль в такому темно-сірому графітовому кольорі. Carbon, кажу Carbon Shadowline у нас тут комплектація, тобто всі хромові елементи, вони в чорному кольорі. Крім, на жаль, вихлопних труб. Ну, це не критично. Так, по комплектації сидіння у нас комфорт, підігрів передніх, підігрів задніх сидінь, є підігрів керма. Також з важливих опцій це йде проекційний дисплей, повністю цифрова приборна панель, є повний автопілот, є безпроводна зарядка, ці всі контурні підсвіточки красиво виглядають ввечері, також можна змінювати колір. Все дуже-дуже красиво виглядає. Музика хай-фай. Такі от у нас дерев'яні вставочки. Хтось собі вирішив такі замовити. Також, ребята, зараз я вам покажу. У нас дуже важливих опцій цього автомобіля це у нас адаптивна підвіска. Адаптивна підвіска — це одна з самих найкращих опцій. От, значить, вона підлаштовує автомобіль під дорожнє покриття та й в загальному кардинально змінює режим роботи підвіски. Починаючи від рульового, да, тобто рульове, амортизатори, вони можуть бути як максимально зажатими, жорсткими, так і надзвичайно розслабленими в такому режимі комфорт, і ви дійсно себе почуваєте, от немов ви їдете в BMW 7 серії. Ось підігрів керма, Пробіг 59 945 кілометрів. До речі, середній розхід у нас тут зараз в даний момент 9,5, але проїхали вони тут небагато. Я заходив, дивився в налаштуваннях. Інший водій, який під другим ім'ям їздив, в нього був розхід 8,6. Ось. На жаль, тільки російська мова. Української ще в цьому році не було, але вже в нових BMW вона також появилася. У нас тут спортивна коробка передач з підрульовими перемикачами. Так, у нас тут також асистенти сліпих зон. У нас тут є, ще раз повторюсь, Distronic з автопілотом. От нажимаєте оцю кнопку, єдине, що треба буде періодично торкатися руль, і ви собі можете відпочивати за кермом. Красивий люк, повністю електричний, в тому числі ось ця шторка. Вона, до речі, на відміну від багатьох автомобілів, вона тут така плотненька, ви чуєте, да? Тобто сонячне проміння не буде заходити в автомобіль. Тим самим, якщо хочеться заховатися від сонця, запросто можна це зробити. Так. Що у нас тут по стану? Помилок, надіюсь, нема. Так, ми зараз це перевіряти не будемо. Подивимося історію. Історія у нас закінчується на пробізі 45 тисяч. І як ви можете бачити, всі сервіси, які були в цього автомобіля, вони проходили саме тут, в цього дилера. От, наприклад, значить, з плюсів 45, ну 15, практично 15 тисяч. 15 тисяч моторне масло, в принципі, можна вже замінити його, тому що у нас регламент трошки інший порівняно з Німеччиною. Також свічки були замінені. Ось. Все доволі зручно. Також цей екранчик можна управляти за допомогою або цього джойстика, або у нас є тачскрін. Так, що вам ще показати? 18 диски, доволі комфортно. Зараз покажу вам багажник. Так, ключі в мене. По ідеї має автомобіль, точніше багажник, відкритися таким чином. Супер, відкрився. Він тут доволі великий. Простір є для того, щоб багато чого помістити. Також можна опустити спинку заднього ряду сидінь і тим самим зробити таку велику площу для того, щоб щось довге перевезти. Так, у нас тут Аптечка. Так, тут теж така от шухлядка, ємкість, і ось сюди ще можна щось покласти. До речі, ці автомобілі також можна зачіпувати запросто, навіть простий тюнінг Stage 1 дає нам хороший приріст потужності в районі 70 кінських сил. І відповідно після ми отримаємо приблизно десь 320 сил, це на першому стейджі. Так, фари у нас BMW Adaptive LED, теж максимальні для даної моделі. Ось так виглядає у нас дистронік. Пішли подивимося, чи в нас є камера заднього виду. Ну, має бути. Також машинка може сама паркуватися за того, що є бокові парктроніки. І паралельно, і перпендикулярно, це вже по бажанню. Так, ось і камера. Ось такий от автомобіль. 18 рік. Я думаю, що купляти ми його будемо, тому що приїхали, я його приїхав перевірити для клієнта, але мені все подобається. Також є важлива опція, це консьєрж-сервіс. Тобто у вас є повноцінний доступ до оператора BMW, де б ви не знаходились. І неважливо, є зв'язок, нема, тому що автомобіль самостійно підтримує зв'язок через там якусь систему з оператором, і ви можете задати будь-яке питання, яке вас цікавить. Вам, відповідно, людина зможе допомогти, підсказати. Ось такий цікавий сервіс, дуже корисний. Окей, друзі, дякую за увагу. З вами був Andriy AutoFura. Ось, до нових зустрічей. І з вас, будь ласка, підписка. Підтримка каналу для мене дуже важлива. Не забувайте, що я можу вам допомогти знайти автомобіль, підібрати, купити, допомогти вам купити, тобто зробити всі процеси, пов'язані до прибуття в Україну, в тому числі поставити, допомогти вам його на український облік. Тобто все повністю. Всім пока, гарного дня.